Хотинська фортеця в Чернівецькій області. Кожному із вас я раджу відвідати Хотинську фортецю хоча б раз у житті, відчути, як минуле і теперішнє сходиться в одному місці. Це надзвичайна атмосфера, яка зможе вас перенести в ті давні часи, і ви відчуєте силу і незламність духу тих людей, які відстоювали нашу землю. Велична і неприступна фортеця височить на пагорбах правого берега Дністра. Дністер вже не той, русло його вже набагато вужче, та й фортеця зараз живе тихим і спокійним життям. Її спокій порушують лише натовпи туристів з екскурсоводами. З чотирнадцятого по сімнадцяте століття під стінами фортеці пройшло п'ять битв, а значить, стільки ж було і виснажливих облог. На одній із стін можна побачити велику пляму. Експертиза стверджує, що це оліфа. Однак легенди свідчать, що пляма з'явилася в тому місці, де була замурована людина. Писемні джерела не містять відомостей про час будівництва як першого кам'яного замку, так і донині існуючої цитаделі. Висота фортечних мурів сорок п'ять метрів, товщина до п'яти метрів. Під фортецею глибокий рів, тому її можна було взяти лише довготривалими облогами. Через фортецю проходив міжнародний торговий шлях, який вів з Кракова і Львова до чорноморських міст. Як ласий шматочок фортеця переходила з рук в руки Молдови, Туреччини, Польщі. І протягом усього часу фортецю добудовували, зміцнювали і розширювали. Стіни цієї споруди стали свідками багатьох важливих подій, пов'язаних з історією українського народу. У серпні тисяча шістсот двадцять першому році турецький султан Осман другий зосередив під Хотином сто шістдесятитисячну армію, а на захист фортеці стала тридцятидвохтисячна армія Яна Ходкевича і тридцятидев'ятитисячна армія запорізьких козаків на чолі з Петром Сагайдачним. Чисельна перевага не привела до перемоги турецької армії, а навпаки, вони були змушені укласти з Польщею Хотинський мир, а це було рівносильно розгрому. Всередину замка можна потрапити по навісному мосту. У стародавні часи він піднімався і опускався. При господарюванні Молдови Штефан третій, який, до речі, сам особисто брав участь у будівництві фортеці, двір був перегороджений на дві частини. Передня частина була для воїнства і слуг, а друга половина для князя або ж для паші, тобто для панів. Що ж ми бачимо? Праворуч довга будівля – це казарми, які були побудовані вже в вісімнадцятому столітті. За казармами будівля церкви і ще далі княжий палац. Вони будувалися при Штефані третьому, п'ятнадцяте століття. При ньому ж був побудований, вірніше, видовбаний в скелі колодязь, який знаходиться в центрі двору. Уявіть собі, глибина колодязя шістдесят вісім метрів, а ширина два з половиною метри. І до сих пір воду можна використовувати для пиття. Княжий палац був побудований у другій половині п'ятнадцятого століття. Пізніше його назвали Комендантським палацем. Дуже цікава споруда. Стіни його покриті красивим візерунком з червоної цегли і білого каменю. Перед княжим палацом дерев'яний літній бенкетний зал, а на другому поверсі комендантського палацу за часів турків розташовувався гарем. Уявіть собі, у далекому п'ятнадцятому столітті у жителів фортеці була система водопроводу та каналізації. Це досить незвична ситуація для того часу. Вода підводилася прямо з річки. Але тільки пани користувалися туалетами з підведеною водою.
В одному з підземель фортеці розмістили музейний зал «Камера тортур», а в іншому підвалі зразки знарядь наших предків, за допомогою яких вони здобували перемоги і стримували противниками під стінами фортеці. На території фортеці знаходяться кілька музеїв. В одному крилі представлені художні полотна сучасних авторів, що розповідають про історію цієї фортеці. В іншому крилі ви можете побачити манекени в костюмах воїнів різних часів і народів. Багатьом силует фортеці буде знайомий, адже вона була героїнею багатьох улюблених нами фільмів «Три мушкетери», «Стара фортеця», «Стріли Робін Гуда», «Тарас Бульба».